Ну, в принципі, нас плавні горять кожен рік, да? Але такої кількості пожеж, як в цьому році, ніколи не було, ну, тобто, принаймні, мабуть, із Другої світової війни. Тобто, більше відсотків 70-80 території Національного парку Нижньодніпровський згоріло, такого теж ніколи не було. З точки зору охорони природи, на цій території зустрічається велика кількість видів, які включені в Червону книгу України, в Червоний список Херсонської області. Є велика кількість угруповань, які включені до Зеленої книги України. Хотів підкреслити таку унікальність плавнів, про яку насправді мало говорять. Ця унікальність полягає в величезній кількості дачних масивів там. Тобто я десь зустрічав цифру, що було роздано в плавнях 100 тисяч дачних ділянок. Це величезна кількість. Зрозуміло, що не на всіх ділянках побудували дачі, але це десятки тисяч дач. І ви знаєте, як наші дачі розташовані. Вони розташовані на островах, в основному вздовж берегів, і фактично це і є справжня Венеція. Справа в тому, що у мене в самого дача знаходиться в плавнях, але практично, дивіться, з жовтня місяця ми не маємо якоїсь інформації. От, ми знаємо, що російські військові в жовтні місяці її пограбували, а потім, як був зірваний міст, то вже ніякої інформації немає. Ну, я так думаю, що більшість херсонців така ж сама ситуація. Ну, на жаль, ми бачимо, що там ідуть серйозні бойові дії, і є відео, де дачі обстрілюються, дачі горять. Це стосовно дачних масивів. А якщо говорити природа, то природа теж дуже сильно страждає, тому що постійні бойові дії йдуть. Власне, сьогодні по Дніпру проходить лінія фронту, тому весь час від цих бойових дій плавні горять, вибухи весь час відбуваються в плавнях, в цих же болотах, в цих водоймах. При цьому гине, наприклад, та ж риба, яка під час вибуху може бути оглушена, як правило. Да? От. Напевно, це є фактор турбування для птахів, які там гніздуються. Напевно, якісь птахи не стали гніздуватися, полетіли, тому що через ці вибухи постійні. Тобто, ви знову ж таки, розумієте, ми це говоримо тільки в загальних рисах, тому що оскільки йде війна, то не можна зараз там проводити дослідження, обліки птахів, обліки риби і так далі. Тому це такі тільки загальні риси, загальні узагальнення, які зроблені на окремих фото. А скільки птахів полетіло, да, скільки риби загинуло, цього, на жаль, ніхто не скаже сьогодні. І ще раз повторюю, що Плавні практично кожного року у нас горять, да? І від пожеж природа досить швидко відновлюється. А якщо це, наприклад, серйозні пошкодження, такі як будівництво якихось фортифікаційних споруд або крупні вирви від вибухів снарядів чи бомб, то такі вже місця можуть десятки років відновлюватись, а в деяких випадках вони вже самі ніколи не відновляться, тому що без допомоги людиною, тобто ми повинні будемо допомогти відновитись їм.